Зараз я тобі покажу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так любить тих жуків. Навіть в магазині знайшла ж жилейки, шість жуків.
Шість їх. Можна взяти?
Всі ж взяти тобі?
Так, мені всі взяти.
Ти будеш їх їсти? Тут і скорпіон.
Так, вони дуже класні. Там є сонечко. Диви, є сонечко, є е, жук, олені, таке, і є таке, таке, таке.
Є? Сонечко. Це скорпіон, це якась мураха.
Все різне.
А, ці, а це типу як коник-стрибунець. Ти хочеш купити то?
Так, ми купимо.
Ну давай купимо. Може одну тільки?
Ні, я хочу два.
Колекцію хочеш? Добре. Це в нас відкрили тепер біля хати мак-кафе. Тепер прикольно. Тепер можна попити кавусі.
Ставте мене на сім.
Треба було брати окуляри. Бо щось я не подумав, думав, що сонце не так сильно різить в очі, а воно аж, аж пече. <laughs> Що не можна дивитися, треба ховатися за деревом. О, отак саме ліпше. І вітер. Він подекуди зривається, а потім стихає. І голуби то прилітають їсти, Кароліна їх гонить, гонить вже третій раз тих голубів.
Я розкопую землю.
Давай я потри... <laughs> Розкопки?
Я розкопую.
<laughs> Хочеш розкопки робити?
Я розкопую землю, щоб бачити мені е, хробака.
А, хробака шукаєш. Давай я так жуків потримаю, щоб вони по землі такого не носилися. Давай, потримаю тих от жучків. Не знаю, тепер буде така колекція, навіть не знаю, чи вона їх захоче відкривати. Кароліна ще грала вдома таку гру, бігала з палкою і каже, в мене металошукач. Я буду по хаті щось шукати, знаходити скарби. Каже, то тобі треба купити металошукач, і знаєш, може на майданчику теж гуляти з металошукачом. Тут за осінь і за зиму точно хтось щось погубить.
Мені щось жарко.
Можна знайти якісь цвяхи чи копійки. Наталі вже жарко стало. Бачиш, то через, знаєш, через що?
Ну, на сонці так.
Через каву гарячу з маку.
І через те, що на сонці.
Ну і через те, що на сонці. Але ти плюс в окулярах, а я окуляри не взяв, і в мене постійно очі підзакриті.
А де їжу ті?
У мене в кишені, щоб не погубилися, вони ж можуть втекти.
Сонечко.
Ти знайшла сонечко?
Та, але він, він насправді, е, е, в нього лапка застрягла, я йому допомогла.
Ага. От сонечко. Ти допомогла? Він...
Та, і в нього лапка застрягла, я йому допомогла.
Ясно. Сонечко знайшли. Їх зараз багато, знаєш чого? Бо то, бач, потепліло, і таке враження, що бабине літо. Їх може зараз плодитися дуже багато. Шукала хробачка, знайшла сонечко. Бач? То, що ти любиш. В нього одне крильце чогось не закрилося.
Ну, ззаді торчить, як хвостик. А до мене вон прилетіла якась оса. Тепер біля Кароліни літає. Гей!
Щоб побачити е, тата і маму двоє сонечків.
Пішки треба йти, щоб побачити тата й маму. Просто вона думає, що крило, що вилізло, то він не може тепер літати. Може і так. І тепер він не зможе знайти тата й маму летіти. Йому треба йти пішечки. І шукати пішки ногами тата й маму. Загубився. Поки ти тут шукала того сонечко, ті колеги твої знов поприлітали.
Не бійся, не йди, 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 не йди, не йди, не йди.
Голуби.
Ге!
Все, лізе по пальці. Тепер він від тебе не втече, <laughs> бо в нього крило зломане. Коротше, Кароліна зробила сонечку хатку.
А це ліжечко його.
Там ліжечко з листочка, це хатка з травички, і сонечко собі бігає.
Це їсти його.
А, це їсти травичку?
Так.
Ясно. Дивись тільки, щоб він не втік, а бач, він навіть не може втекти. Тільки що ліз, ліз, перевернувся. Дивись, сонечко, треба допомога. Він перевернувся, впав. Поможи йому, треба його перевернути. О, молодець, він тобі подякував. Пішов їсти вже травичку. Взяла його, забрала на палець і пішла з ним бавитися. Ти разом з ним будеш травичку, та? Рвати? Чи він тобі каже, яку саме він любить? Я тебе сонечко прямо як ти в мене, сонечко. Беру в магазин, щоб ти теж вибрала, що ти будеш їсти. Моє маленьке сонечко. Це маленьке сонечко моє любиме, а це велике сонечко.
Він, напевно.
Да.
Хоче на руці спати, то він хоче, щоб ти його на ручках колисала.
Так.
І співала йому ці...
Глянь, маленький сонечко.
О, дивись, бачила, відкрив крила і назад сховав. О, він...
Він собі поправив вже, бачиш?
А, бачиш, він поправив.
Йому заважало.
То в нього, знаєш, так як з куртки. Виліз светер та або капюшон, він собі поправив.
Капюшон.
Спільна прогулянка. Каролінка катається і сонечко катає.
Тільки щоб воно не вилетіло, бо ти його загубиш і будеш плакати.
Сонечко казало, що воно хоче сильніше кататися.
Мам, а сонечки люблять їсти травичку?
Я навіть не знаю, що вони їдять, Кароліна, якщо чесно.
Я знаю, що сонечка їдять травичку милі.
Сонечка хижаки. Жуки і личинки живляться попелицями, листоблошками, щитівками і кліщами. Я взагалі в шоці.
<laughs> От що їдять твої сонечко, вони хижаки, вони не їдять травичку. Вони їдять блошки всякі, кліщів, <laughs> личинок.
Я не знала реально, що вони хижаки.
То тепер бачиш, яке сонечко файне? І воно ще й по руці е, лазить в тебе, то що наїлося тих всяких жуків.
Але воно жук, але...
Воно жук, але їсть теж жуків.
Ну так, він, він може з'їсти е, якогось страшного сонечка.
Страшного сонечка. Сонечко може з'їсти страшне сонечко. Ясно.
Мам, подивись.
Мам, подивися, індіанець прийшов додому. <laughs> Знайшли ми пірячку від тих голубів і зробили Кароліні таку от шапку з пір'їнкою. Коротше, сонце тільки починає сідати нижче, так над будинком, відразу стає прохолодно.
А, ці.
А коли от в тінь попадаємо, то взагалі холодно. Тому вирішено було йти додому, треба перекусити і зігрітися. А мені сподобалося бавитися оцими браслетиками. Вони так розслаблюють і заспокоюють. Це ще ліпше, ніж ці от є розмальовки антистрес. Наталія їх колись то малювала ті книжки, коли от була вагітна, не мала що робити. І собі сидиш, і так час іде, іде, пройшов час, і ні про що не думаєш. Зараз покажу, які браслетики ми склали нові. Чорний браслетик Наталя склала з прозорих і таких мікі. Ось такий. Потім жовтий, здається, я складав. Ось так от сердечки, сердечки. Білий теж я складав. Ось так от виглядає. Червоний складала Каролінка. Такі от сердечка в неї. Все в сердечках. І синій, не пам'ятаю, Наталя складала синій. Чи Кароліна. Коротше, хтось з них. Ось такі от нові п'ять браслетиків. Вона навіть хотіла брати браслетик на вулицю, але так як холодно і його не буде видно під курткою, то вирішили не брати. Ще вона робила такий лайфхак, брала, скріплювала всі браслетики докупи і зробити взагалі ремінь до штанів. Lego Dots ремінь, Кароліна придумала. Вона сама до того дійшла, каже, давай їх скріпимо і одягнемо. Ну, їй підходить, тут навіть можна собі поправляти більший, менший.
От ваше замовлення.
Ще граємо магазин прикрас. Вона тут порозкидала всі свої прикраси, а тут вчепила на що? А, на всякі карточки ті з дитячих майданчиків понавчіпляла і приносить мені замовлення.
Це ваше замовлення.
Таку корону. Що ти тут ще маєш? Оці єдинорожки прикольні. Я вибрав... А де то, що я вибрав? Оце. Я хотів... Оце от з капелюшком мені саме більше подобається. Моє любиме. Можна зробити отак. Ну, чекай, я тобі зроблю кульчика. Хоп. Клас!
Вау.
А що, болить? Знімаємо.
А тобі не боляче?
Ні, а мені було не боляче. А тобі було боляче?
Е, так.
Трошки боліло?
Ну та ота.
Хоча воно не має нічого гострого, воно, бачиш, все-таки прошите.
Це тобі замовлення. Це тобі замовлення.
Добре, дякую. Замовлення. Всі мої замовлення.
Це тобі замовлення.
Тут білосніжка.
Це тобі замовлення. Це тобі замовлення.
Так, ми зараз будемо обідати.
Це тобі замовлення.
Мама вже готує нам їсточки. А цих жуків, що ми купили у тих желейних на, ну, в магазині, одного попробували, вони були досить такі м'які і смачні, і ще й вони були свіжі.
А воно ще є?
Є ще, просто ми потім їх ще поїмо, коли перекусимо. Ну, пообідаємо, а потім перейдемо до солодкого. Окей?
Я хочу, хочу ще одну.
Домовилися? Ну так буде, лишилося ще п'ять штучок.
Ні, я хочу ще одну.
Добре?
Можна ще одну, але не сонечко.
Можна. Ну йди попроси маму. Йди скажи тако: мамо, будь ласка, дай мені одну желеючку, поки зготується ще обід.
Ну, добре.
Зараз покажу ще, що з lego ми склали. Я склав хатку, а Кароліна склала якийсь такий майданчик. Ми то все потім докупи з'єднали і бавилися. Що, вибрала?
Так.
А ну покажи, якого ти вибрала. Жучка. Ух ти, такого зеленого, клас!
Жук олень.
Жук-олень. Я тут ще показую lego, яке ми склали. Отаку от хатку тато склав двохповерхову. Тут Каролінка з мамою. Тато от знизу на першому поверсі біля от такого дерева. І тут такий от майданчик. То ще в тих дверях були тваринки, але тваринок зараз немає. От, вони вийшли випасатися десь на пасовиську, та випустили, щоб не прогулялися. Ми пішли гуляти, і ті тваринки пішли з lego гуляти. Тут якась машина, вертоліт стоїть, якась от хатка, подвір'ячко запарковані. Зараз я покажу, де тваринки. Тваринки наші отут во, на ліжку гуляють. То, оказується, що в качечки день народження, і вони всі прийшли її вітати. <laughs> Це ж не просто так. Це день народження в качечки. Давай я відкрию того жука, вон тут воно намальовано. Звідси треба тягнути. Зараз я розпакую. Тягни того жучка. Оп, ну, сильніше. Ти боїшся, щоб ручки-ножки не повідривалися, так? Дивись, який він прикольний. А він на сонечко поставив тако на сонечко, він аж переблискується. Клас.
І можна всередині подивитися, що там є.
Та, можна. А можна його ам і з'їсти. А ти бачила такого живого?
Е, так коли була мала, я бачила його.
Бачила, як він там лазив в травичці?
Так.